Ви взяли кошти в борг, а ваш кредитор не хоче, щоб ви його повертали, а хоче ваше майно. Ви можете звернутися до нотаріуса і залишити такі грошові кошти на депозитному рахунку нотаріуса. Після чого нотаріус видасть вам квитанцію про прийняття на свій депозитний рахунок від вас коштів. І вже нотаріус після цього буде повідомляти вашого кредитора та перераховувати йому кошти. А ви будете вважатись такими, як виконали повністю ваше зобов'язання. Покласти грошові кошти на депозитний рахунок нотаріуса ви можете в інших випадках, наприклад, таких як ліквідація юридичної особи, договір купівлі-продажу з відтермінуванням строку, аліменти. На минулому тижні у мене була така ситуація, коли батько має намір і бажання сплачувати аліменти в повному обсязі, але матір ухиляється навмисно, щоб в майбутньому створити батькові проблеми щодо несплати аліментів. Тому він звернувся до мене як до нотаріуса, поклав грошові кошти на депозитний рахунок нотаріуса, виконав зобов'язання свої батьківські, а я як нотаріус видала йому квитанцію про зарахування таких грошових коштів на депозитний рахунок нотаріуса. Після чого я повідомила матір і перерахувала їй відповідну суму аліментів. Якщо ви орендуєте квартиру і власник такої квартири помер, я вам дуже раджу не передавати нікому грошові кошти до настання шестимісячного строку та видачі нотаріусом свідоцтва про право на спадщину. Така ваша дія урегулює взаємодію між вами і спадкоємцями, які після настання шестимісячного строку встановленням нотаріусом колу спадкоємців зможуть цю суму спадкувати. Отже, така дія, як внесення грошових коштів на депозитний рахунок нотаріуса, рятує вас в майбутньому від багатьох проблем. Залишилось ще питання? Підписуйтесь на мій YouTube канал, записуйтесь на консультацію та будьте юридично обізнаними.